Ці люди приїхали аж з Харкова. Але яку вони зараз красоту побачать, це вартувало того. З двома пересадками. У Львові. Яка зараз буде красота, це просто неймовірно.
Я знайшла!
Я спочатку аж прокліпав був, думаю, чи це реально?
Знайшла!
А ну зараз
Ого!
це сила.
Дивіться!
От.
О, може я його сфотографірую?
Ага, тут треба. А ну, не може бути.
Ну, чого може?
Я вам що, казав, що тут гриби є чи що?
<laughs> Подивіться.
<laughs> Вау! А це красота.
Оце красотіша.
Це бомба.
Бомба. Ну давай, ти знайшла, ти виривай.
Ну ви молодці.
<laughs> Ну.
Зрозуміли, як гриби ростуть тут. Але сила.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ребята, о!
І біля дороги.
Ой-ой.
Обалденный.
Ой.
А ну, ого.
Боже, а ну дай честно.
Це м'яса багато.
Да.
Я знайшла.
Доброго дня! Дивіться, які грибочки файні.
Гарно, все, збираємо.
Ух ти, я так рада.
Зараз. Ми в Карпатах і ми шукаємо білі гриби. Поможіть нам знайти білі гриби. Підсказка: він в ялиночках маленьких.
Я знайшла.
Ура!
Ось він.
Ура! Супер. Клас.
Ага, ожина.
Ну, непоганий.
Ой. Ого. Ой. Ну, ножка така.
Угу.
Ех.
Зараз будемо різати.
Ага.
Люди вже трошки замучились. Я кажу, побіжу наверх і зніму, якщо є щось. Ось такий красень. Зараз люди йдуть, будуть його зривати. А я шукаю ще, що тут сховано у нас у Карпатах. Збираємо грибочки.
Вот этот, да?
Напевно?
Вот.
Вау!
Ось дивіться.
Красота. Красота. Це грибок. То, що треба. Супер. Бомба.
Смотри.
Ого!
Вот, смотри, какой.
Нарешті.
Белый. А, белый?
Супер.
Да. Ой, тут его.
Ого.
Сейчас тут надо.
Пузатий.
Так тут, по-моему, два.
Два. Ну. Ну.
А! Ой-ой-ой, я шляпку сорвала. Сейчас.
Треба, мені казали з собою лопату носити. А, чистий.
Да.
Але чистий, клас.
Чистий, добрий.
Ну, сила.
А?
О!
Сила.
І ось.
Ну, це осінній.
О!
Ми у Карпатах і ми шукаємо білі гриби. Поможіть нам знайти білі гриби. Підсказка: він в ялиночках маленьких.
Я знайшла!
Ура!
Ось він!
Ура! Супер! Клас! Фотосесія з грибами. А тут дивіться, які знаходимо гарні.
Да, вот.
Ну ці прям як білі.
Угу.
Червоняки то другий після білого. Ну бо вони дуже класні, груба лапа така. О, то це лапа, це як білий гриб.
Угу.
Це красота. Ну, вже трохи веселіше.
Никита, сфоткаешь меня?
Такий десь гарненький червоний білий. Кажу, червоний білий. То вже галюники. Зараз будемо збирати тут. Такі гарненькі.
Вот, смотрите, кто бы мог подумать.
Ого!
Гляньте, Анюся.
Нічого собі! Але гриб.
Ого! И я потом сфотографирую. Мам, не рви, пожалуйста. Ну хорошо. Боже!
Еще нашла?
Нет, нога!
Ну, нога бомба.
Ну, дай я тебя сфоткаю. <laughs> Не, ногу вот так вот возьму.
Поки люди там з захопленням шукають грибочки, а я перекушую брусничкою. І щасливий, що люди знаходять гриби. Люди знайшли гриб. Підходимо зараз до них дивитися, що там знайшли. А там нас чекає.
Смотрите.
А, о, це прикол. Я тут біля каменя був 2 тижні назад знайшов. Це його брат.
О, класс!
Файний. Ага, а ну.
Тут, да?
А-а. Тебе я сам загубив. Ну цей файніший вроді, думаю, буде. Цей схований гарно. Не просто знайти його.
Ох,
Ну, я думаю, той. Таке він може трохи і червивий бути, але вроді виглядав.
ну трохи. О.
Ага. Що там? О, сила. О! Оце класно.
Угу.
Це класний грибок. Зараз зриваємо.
Да. Але видно.
Але не видно поки що. Гарний лісочок. Зараз будемо шукати білі гриби. Десь у Карпатському лісі ми шукаємо білі грибочки. О, супер, класний, гарний.
Ух.
Він невеликий, зразу вам скажу.
Ага.
Десь ближче до дерев.
Де він?
Напевне?
Ой, да! Який класний, маленький.
Це класно. Ну, це класно. Супер.
Добрий.
Пішли, щоб такі знаходити грибочки.
Да. Ух ти!
Оце класно.
Да. Свіженький який.
Ну, це на закрутку.